На театральній площі в Ужгороді відбувся благодійний ярмарок, мета якого – врятувати життя трирічної Емілії. Дівчинка проходить важке лікування від онкологічного захворювання. І на її порятунок потрібно надзвичайно велика сума – півмільйона доларів. Її історія об'єднала ціле місто.
Ми з студентською радою, студентським самоврядуванням уже неодноразово робили такі а-ля благодійні так, ярмарки, аукціони і так далі. Але так сталося, що цьогоріч ми вирішили присвятити цей благодійний ярмарок на збор, збір коштів для трирічної донечки нашого викладача Миколи Здандяка. Це була ініціатива студентів.
Студенти Ужгородського торгівельно-економічного коледжу та колеги викладача приготували смаколики, різні вироби ручної роботи для благодійного ярмарку, а вилучені кошти з продажу спрямують родині Емілії.
Ми представниці цього ярмарку. Ми збираємо для дівчинки, яка хвора на рак нервової системи. Хочемо допомогти нашому викладачу, тобто його дитина захворіла, і ми благодійний ярмарок зробили для того, щоб назбирати гроші. Тобто велика сума, але ми своїми невеличкими допомогою чимось хоча б допоможемо. У нас тут різні тістечка, наші повари, наші технологи, всі великі молодці, це все постаралися, зробили лимонадики, готували всі величезні молодці. Ми старалися все для того, щоб ну, вийшло все на ідеально. Невеличка сума вийшла, стараємося ще, надіємося, сьогодні назбираємо хоча б невеличку суму.
Ми збираємо для дівчинки Емілії, яка зараз хворіє. Я презентую вироби з бісеру українські. Це ручна робота. Всі вироби зроблені мною. От, і збираємо гроші.
У нас ще тут іграшки ручної роботи. Це теж йде на благодійність для цієї дівчинки. І ось продукти. Ці іграшки робить донька нашої викладачки в коледжі. Ми робили збірки з сухофруктів, з горішків, соків, щоб допомогти, щоб зібрати на лікування кошти.
Також підтримати свою маленьку жительку прийшли небайдужі ужгородці.
Насправді це важливо бути нам всім згуртованими, допомагати один одному, тому що зараз такий час, що потрібно бути разом, триматися купи. Дякую студентській раді Ужгородського торговельно-економічного коледжу, викладацькому складу, що організували таку акцію на допомогу маленькій Емілії, якій три рочки, яка дуже важко хвора. Я вірю, що дитинка буде жити, виздоровіє, і ця акція хоч якимось внеском, якимись коштами допоможе їй зробити крок до свого виздоровлення.
Я вирішила долучитися до такої доброї акції, допомогти хворій, онкохворій дитинці, щоб їй допомогли лікарі, ну, як фахівці. Лікарям бажаю Вирішити дитинки проблему, а ми, як прості жителі, докладемо всі свої, ну, і бажання, і можливості для того, щоб їй допомогти.
Наразі Емілія перебуває з мамою та старшим братом у Польщі. Їй вже видалили пухлину. Вона пройшла десять блоків хіміотерапії. Попереду пересадка кісткового мозку та дороговартісна вакцина, яка має запобігти рецидиву.
Його організували з метою, щоб зібрати кошти, адже потрібно зібрати немалу суму, це п'ятсот тисяч доларів для лікування Емілії в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Нью-Йорку, на вакцину, яка називається нейробластома. Рак діагностували в неї в грудні минулого року. Вона пройшла близько десяти хімій. Після восьми хімій їй вирізали головну пухлину, але ще потребує хімії, щоб зробити їй пересадку кісткового мозку. Вона має видужати, і лише тоді вона може поїхати, полетіти в Штати на оцю вакцину. Тобто в Польщі лікування проходить по програмі за рахунок польського бюджету, а вже в Сполучені Штати на лікування і на обстеження на цю вакцину летіти потрібно зібрати цю суму – п'ятсот тисяч.
Часу обмаль. Вакцину потрібно ввести протягом найближчих шести місяців. Кожен внесок – шанс на життя для маленької дівчинки. Разом ми можемо подарувати Емілії дитинство, мрії й майбутнє. Допомогти можна за реквізитами, зазначеними на екрані, який ви бачите. Не залишаймось осторонь, підтримаймо маленьку ужгородку. У Мукачівській міській бібліотеці імені Олександра Духновича відкрили інноваційний молодіжний простір «Колаба». Перший на Закарпатті хаб орієнтований на розвиток молоді через STEAM освіту, яка об'єднує підприємництво, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику.
І мені дуже приємно бути тут сьогодні на відкритті ще одного молодіжного простору в місті Мукачеві. Ви знаєте, потрохи ж втілюється нове життя в нашу міську бібліотеку. Я впевнений, що за декілька років вже бібліотека переформатується не стільки як бібліотеку класичну, як ми розуміємо, а саме громадський простір, де будуть, де буде працювати молодь, де буде працювати мешканці міста, зможуть е, комунікувати, вивчати щось нове, досліджувати щось нове, можливо, втілювати нові проекти в життя. Дуже чудово, що тут відкривається саме цей центр «Колаба» для роботи з молодь, з молоддю. Я впевнений, що молодь міста Мукачева, для неї це буде хорошим осередком, де можна поспілкуватися, попрацювати, можливо, винайти щось нове.
ЮНІСЕФ завжди приходить туди, де є діти, які потребують. Я дякую громаді міста Мукачево за те, що ви відгукнулися і відкрили свої двері для тих дітей, які були в потребі внутрішньо переміщених осіб. Дуже сподіваємося, що цей простір, власне, стане простором інтеграції Молоді громади міста Мукачева і тих, хто приїхав до них нещодавно, і тих, хто, можливо, приїде в найближчий час, тому що ми бачимо, яка ситуація сьогодні. Але я вас вітаю з тим простором.
У центрі передбачено зони для командної роботи, майстер-класи, тренінги, а також доступ до сучасного обладнання, зокрема три де принтера, віртуальних окулярів, лазерного різака та термопреса.
На Закарпатті це перша колаба, але в інших регіонах України ми вже відкрили дванадцять просторів. Деякі з них вже біля року працюють, біля п'ятнадцяти тисяч дітей вже відвідали колаби, які були створені нами в інших регіонах. Зараз молодь дуже потребує підтримки. Власне, за останнім дослідженням, і це наші спостереження також доводять, біля чверті молоді хочуть виїхати з України, тому що не бачать можливості. Біля двадцяти семи відсотків тих молодих людей, які зараз за кордоном, не хочуть повертатися в Україну, і саме через те, що вони не бачать можливостей в Україні. Такі простори, як Колаба, вони, власне, можуть показати молоді, що тут в Україні також можна щось робити. Тому що Колаба – це не просто про і стім, підприємництво, науку, технології тощо. Це також про колаборацію між різними стейкхолдерами, це колаборацію між місцевими громадами, між бізнесами, між великими донорами, громадськими організаціями тощо, для того, щоб діти побачили, що практично вони можуть робити самі тут і як вони можуть реалізуватися в Україні.
Під час відкриття відвідувачі взяли участь в інтерактивному квесті, чотирьох творчих майстер-класах і демонстраціях обладнання. Молодь ознайомилася з можливостями простору і поділилися своїми враженнями.
Мені було дуже приємно побувати на цьому відкритті. Я думаю, що для молоді це дуже важливо. Особливо для себе відкрила деякі такі нові можливості, тож можна прийти щось роздрукувати своє особливе на своїй футболці, або знову щось роздрукувати на три принтері. Тут є така чудова можливість, це знаходиться в центрі, в нашій міській бібліотеці. І, наприклад, якщо в мене там немає автобуса, то годинку може прийти, то там те ж саме прочитати або пограти на плейстейшені, трохи вбити свій час, то можна прийти з друзями, круто посидіти, поговорити, не скучно в кафешці, а трохи і ігри якісь настольні пограти.
Діти мають мати можливість кудись прийти, десь провести час, розробити проекти, втілювати їх головне в життя. Вдома це самому майже неможливо. До цього мають залучатися всі представники Мукачева, від пана Балоги Андрія до будь-якого учня школи. Це не має бути обмежено віком, можливостями, тобто як з інвалідністю люди можуть мати, мають мати можливість сюди прийти, так і звичайні.
Я теж вважаю, що це є вагомим внеском у молодь Мукачева, адже наразі діти можуть спробувати себе в різних сферах діяльності, розкривати свої амбіції, е, ну, і е, практикувати це.
Метою простору є створення середовища, де молодь може втілювати власні ідеї, здобувати актуальні навички та готуватися до професійного майбутнього.
Сьогоднішнє відкриття пройшло на ура. У нас тут багато діток, дуже чудова така атмосфера. Одразу видно і естім нахил, і творчий нахил, і нахил для дозвілля цього простору. Все це доступно для дітей нашої громади, абсолютно безоплатно, тобто кожен може приходити, знаходити для себе якесь заняття, що йому по душі, і просто витрачати свій час з користю. Ми сподіваємось і навіть впевнені, що тут постійно буде рух, постійно буде життя, тут буде весело, цікаво, і наші дітки будуть з радістю бігти в колабу.
Відкриття колаби стало важливим кроком у розвитку сучасної молодіжної інфраструктури Мукачева. Простір відкриває нові можливості для самореалізації, навчання та співпраці, формуючи активне, творче та впевнене в собі покоління. На ринку Мукачева полуниця вразила не тільки своєю свіжістю та ароматом, але й ціною. Ягода, яка цього сезону коштує від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм, здається, дещо вдарила по гаманцях покупців. Порівняно з минулим роком ціни на полуницю зросли майже в два рази. Покупці на ринку Мукачева кажуть, що поки вони ще утримуються від покупки ягоди.
Ні, не купую, тому що дуже дорого пізніше, бо пенсіонери не дозволять собі купити.
А чому ціни дуже дорогі? Як думаєте?
Та погода, кліматичні умови. Дуже-дуже все посохло, померзло. То тому ціни такі. Ну, пенсіонери, думаю, що не купують, дітям купують, їм не відкажуть.
Купляв, і ціни доволі приємні, того року були дорожчі, мені здається. Зараз, ну, вони мусять бути трошки дорожчі, того що ви бачите, яка погода, як і зберігати, і вирощувати і так далі. Бо в мене в самої все на городі померзло. Я рахую, хто дуже любить, нехай купляє.
Купую, один раз купила, ціни дуже зашкалюють, тому не в змозі ми ще, а потім багато ще хімії. Ми будемо покупати полуниці, коли будуть наші люди продавати.
Я полуницю не купляв, бо то, то ще тепер полуниця не сезонна. А ціну, ну, ціну великі, бо ціну на вшитко зросли. Дуже студено, та яка буде. І ще тепер полуниця, вона не є солодка полуниця, вона, вона не має того вкусу. Полуниця через буде два тижні, ну вона вже буде файна.
Полуницю зараз не купую, але ціна, можна сказати, ще не дуже така, як би хотілося. Дороговато, враховуючи зараз цей сезон, що вже могло би бути мало й дешевше. Пов'язано з погодними умовами, що був мороз, але все одно покупці хочуть дешевше.
Тим часом продавці розповідають, погодні умови та зниження врожаю через заморозки вплинули на формування цін. І наразі зниження вартості малоймовірне.
Ціни зараз, як була погода, звісно, впала на полуницю ціни, на яку, ну, як така, як румба, полуниця, яка йде елітна полуниця, Так і тримається ціна. Впала ціна на виноградівську полуницю.
Які ціни орієнтовно? Розкажіть нам.
Ну, сьогодні, наприклад, ціна на нормальну таку полуницю сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят. Не жорстких сортів, така м'яких сортів. Ну, ціни виросли в тому з-, е, зв'язку з тим, що у фермерів на полях, можна сказати, п'ятдесят процентів полуниці не буде цього року, тому що все замерзло. А по-друге, е, Київ, Львів, полуницю, яка йде кращих сортів, всю забирають. Вона вже на полі куплена цілим полем.
Полуниця наша закарпатська, із Давидкова, з Ракошина, із Шемборга, коротше, котра звідки. Полуниця по зрівнянню з прошлим роком набагато дорожча. Вона не така дуже сладка, як, бо погода, бачите, яка погода погана. Но полуниця дуже красива зато. Вона гарна на вигляд і нормально смачна, можна їсти.
А які зараз ціни, розкажіть нам?
Ну, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, отака ціна клубніки. Просто дорого, бо, бо погода погана. Я думаю, що не зміниться. Черешень, считайте, немає, вишень немає, абрикос, персиків у нас не буде, бо все вимерзло. Так що на клубницю, на полуницю буде ціна триматися.
Прошлий рік ми вже такий період часу ми, у нас була дешевша полуниця, а цей рік дуже мало полуниці і ціни в нас дорожчі. Но зараз на даний час вже, ну, для неї доступна вже ціна. За від сто сорок може бути сто шістдесят і сто вісімдесят. І з різних місць нам привозять полуницю. Я думаю, що після цього заходу, типу, розумієте, є там два заходи. Я думаю, що трохи згодом, що вона подешевше. Ну, думаю, що в районі вона буде вісімдесят гривень, то дешевше точно що не буде.
Попри високу ціну, все одно знаходяться ті покупці, які купують ягоду. І хоча цього року вона дорожча, ніж зазвичай, справжні любителі її смаку не зможуть пройти повз.
Тиждень тому в Ужгороді лабораторно зареєстрували випадок сказу у безпритульної кішки. Ми поспілкувалися з фахівцями про ситуацію в місті. Зокрема, чи вдалося ліквідувати поширення цієї небезпечної хвороби для тварин та, як наслідок, чи загрожує небезпека людям.
Лабораторія підтвердила, і на даний момент є у нас є частний випадок, як кажуть, сказу. Ну, в основному це все переносчики являються непривиті тварини і тварини дикої популяції. Багато зараз із-за всіх воєнних справ запретили охотникам і так далі знешкоджувати диких тварин, в основному лисиця і так далі, і так далі.
За інформацією ветеринара Євгена Рєпкіна, наразі ситуація таки контрольована.
Більш-менш стабілізували вже, бо прийняті мери по недопущенню розповсюдження хвороби. Улиць, очах, то тих всіх, як кажуть, сім, сім вулиць локалізовано, проведено профілактичні вакцинації по ЖЕКах, по частних секторах. Хто звернувся, всім оказуємо безкоштовну допомогу і будемо оказувати, будь ласка, пусть Місто Ужгород, жителі району, міста до нас звертаються, будемо, як кажуть, всемірно допомагати вакцинацію від сказу.
У державній ветеринарній клініці в Ужгороді розповіли, що люди можуть і повинні звертатися до них в лікарню. Вакцин є достатньо, їх забезпечує держава. У місті діють правила утримання собак і котів, інших тварин. Відповідно до цих правил, власники мають щепити своїх тварин від сказу.
Якщо тваринка не вчасно вакцинована, вона е, заразитися сказом не може, тому що в неї вже є вироблені імунтіла до сказу. В Україні один раз на рік. Це не календарна вакцинація, а це якщо твари, коли твар, від того дня, коли тваринку привило від сказу.
Це в...
От один, от, оцей рік, все.
У листопаді минулого року на Закарпатті фіксували зростання численності хижаків, зокрема популяції лисиці, яка є одним із найпоширеніших переносників сказу. Відомо, що згідно з рішенням протиепізодемічної комісії при Ужгородській міській раді зоною карантину визначено декілька вулиць Ужгорода. У районі вулиця Михайла Грушевського, П'яного ринку, вулиці Героїв сто двадцять восьмої бригади. Карантинні обмеження наразі ввели на шістдесят днів. Люди з інвалідністю та поранені військові можуть безплатно отримати допоміжні засоби реабілітації. Ці витрати повністю покриває державна програма. Про це розповів керівник Закарпатського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Анатолій Шибаєв.
На сьогоднішній день однією з основною функцією відділення фонду є фінансування забезпечення різних категорій населення допоміжними засобами реабілітації. Чому я кажу різних категорій населення? Тому що на сьогоднішній день це не тільки особи з інвалідністю і діти з інвалідністю, це і особи похилого віку, це і особи, які потерпіли від нещасних випадків на виробництві, це і особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів військової служби, і, звісно, це військові. Що ми відносимо до допоміжних засобів реабілітації? Їх можна, їхній перелік є вичерпний триста двадцять першій постанові додаточком. Це основна постанова, яка і регулює весь процес фінансування і забезпечення осіб з інвалідністю і допоміжними засобами реабілітації.
Також Анатолій Шибаєв повідомив, що Закарпаття вже отримало сімдесят п'ять мільйонів гривень. З цієї суми освоєно сорок сім мільйонів.
Затримок із фінансуванням немає абсолютно. Фінансування стовідсоткове і, ну, якщо брати, наприклад, загальні так трошечки цифр, в минулому році на дані цілі було виділено по Закарпатській області сто двадцять сім мільйонів триста вісімдесят три тисячі.
Найбільше вісімдесят відсотків це протезно-ортопедичні вироби.
Зокрема, сімдесят чотири звернень отримано від військовослужбовців. Частину цих запитів уже закрили на суму понад двадцять мільйонів гривень.
Трьох порушників кордону відшукали прикордонники у високогір'ї за допомогою безпілотника. Молодиків, які заблукали в горах, знайшли прикордонники відділення Богдан Мукачівського загону разом із гірськими рятувальниками Де Ес Ен Ес. Інформацію про те, що у високогір'ї перебувають люди, які втратили орієнтування та потребують допомоги, прикордонники отримали від чергового Рахівського райвідділу Де Ес Ен Ес. Прикордонний наряд група реагування, залучивши до пошуків оператора Бе Пе Ел А, виявив вказаних осіб. Ними виявилося двоє жителів Дніпропетровщини та один житель Одещини. Чоловіки планували незаконно потрапити в Румунію. Самостійно проклавши маршрут, чоловіки вирушили в дорогу, яка виявилася складнішою, аніж вони очікували. Змоклі, замерзлі та голодні, верхолази вирішили покликати на допомогу. Зі слів правопорушників, у горах вони провели дві доби. Стосовно чоловіків склали протоколи. Вже невдовзі оцінку їхнім діям надаватиме суд. У Перечині поліція затримала сімейного кривдника, який під час сварки погрожував дружині підірвати гранату. До поліції звернулася сорокасемирічна мешканка міста Перечин, яка повідомила, що чоловік вдарив її та під час сварки погрожував, що підірве гранату. За викликом негайно виїхав екіпаж групи реагування патрульної поліції місцевого райвідділу. Правоохоронці припинили конфлікт, затримали кривдника та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Поліцейські прийняли рішення провести у помешканні невідкладний обшук, за результатами якого з незаконного обігу було вилучено дві бойові гранати з запалами до них, понад дві сотні набоїв різного калібру, магазин до автоматичної зброї, пістолет та постріл гранатометний. Усі речові докази буде скеровано експертами для дослідження. Правоохоронці встановлюють їх походження. сорокавосьмирічного фігуранта поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі відділення поліції номер один Ужгородського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Розслідування у цій справі триває. Патрульна поліція притягнула до відповідальності нетверезого водія-порушника, який позбавлений права керування та не виконує рішення суду. Патрульні зупинили керманича, який, рухаючись на автомобілі Бе Ем Ве, порушив Пе Де Ер поблизу села Чинадієво Мукачівського району. Під час спілкування патрульні помітили у чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога. Однак громадянин відмовився. На порушника склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад дев'яносто тисяч гривень. Крім того, на місце події викликали слідчих, адже чоловік ухиляється від виконання рішення суду.